Привіт-привіт. А таке питання. Чи можна на вітряк, який має якісь свої стандартні установ-, уста-, усталені параметри, якісь розраховане заводом під нього вітроколесо, чи можна на нього влупити вітроколесо більшого діаметру? Це F T дві тисячі L два е, з діаметром три цілих дві десятих метри, тобто радіус половинка, порахуйте, тисяча сімсот, лопать, е, тисяча шістсот, о, господи, тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Конкретно, тому що, ну, тут вона закінчується, да? Звідси ще там п'ять сантиметрів має бути до центру, і так воно якби і є, якщо рулеточкою переміряти. І, ну, я з цього генератора, конкретно генератора, бачив майже п'ять кіловат, чотири тисячі дев'ятсот сорок щось там, чотири чи вісім, не, не суть важливо. На вітрі, на цьому вітроколесі. Оце я з нього бачив. Да, це було миттєво, разово, якби він далі там стріляв чотири і п'ять, чотири і сім, більше не показував в моєму випадку, хоча це двокіловатник, вони його номінують. От, і, ну, тобто він може. Я про що? І взагалі ця L-серія, о, там меншенький тисячка, а тут середненький між ними півтори тисячі. І вони дійсно, генератори чуть-чуть відрізняються навіть візуально. Оцей чуть-чуть більший, ніж оцей. По факту, середній півторашка, це ще й дев'яносто шістивольтовий у мене. І тут, від, тут два і вісім метри діаметр, а тут два з половиною метри діаметр. І я задумався, чому б не зробити такий тест, оскільки поки що в мене цей все одно чекає. М, руки ніяк не доходять. Тому, щоб зібрати його на вільну пусту вишку, да, вона <laughs> все ще досі пуста, її ще треба підготувати. Е, я на оцей, що має зараз два і вісім, приліплю йому оці лопаті. Тому що півторашечка на даний момент в роботі у мене стартує відбір виробництва з сорока п'яти вольт аж. Ну і шурує собі в роботі до ста двадцяти, ста тридцяти, ста сорока, навіть до ста п'ятдесяти буває розганяється. Я з нього бачив два і двадцять п'ять кіловата декілька разів, він встиг вистрелити в якісь моменти, в якісь пориви, звичайно що. А, ну, дамо йому три і два. Подивимося, як буде їхати. А цьом, а, а, а вітроколесо з нього я заберу і засуну на оцей. Тому зараз я роблю цю маніпуляцію, опускаю вишки, переставляю вітроколеса. А далі будемо дивитися в житті, в тесті, як воно буде їхати. Вітер буде. Сьогодні не буде, сьогодні там може щось трошки подує, а от завтра, в неділю, бо я знімаю це зараз в суботу, в неділю будемо бачити, що ж до чого. Я вже все маю підготовлено, зараз перезберу. Я думаю, годинка часу я управлюсь, щоб опустити дві вишки і підняти, опустити. І тоді будемо дивитися, що ж воно на вітрі показує.
І щойно я замінив на три і два, підняв, відпустив, я бачу, як з ем три разом вони стартували. Тобто це десь один, один з хвостиком, один і чотири, один і п'ять метра в секунду. А, ну, будемо дивитися, як далі буде працювати. Це я ще не встиг, я тільки послабив, почав попускати троси і буду зараз замінювати на F T тисячі, а, двох, а півторашечка на три і два діаметрі уже, уже, уже почав якесь мінімальне обертання показувати. Ну, вітер сьогодні такий ніякий, но старт фантастичний. Разом з ем три. От бачите, всі інші, всі інші стоять, ем три тільки ледь-ледь обертається, і цей почав ледь-ледь обертатися. Може, зараз і зупиниться зовсім, ну тому що порив півтора метра в секунду, отакий от зараз вітер. Але, ну, це результат, тобто різниця відповідна. А що в роботі буде, побачимо. Ну що ж, от лопаті з F T тисячі, ті, що два з половиною метри діаметр робили. А це, власне, два і вісім тепер стало, поки наживлене, я ще не підтягував, не виставляв, тому що ще перевірю розміри, щоб воно було нормально все балансуванню. А там насправді все нормально їде. Жодних дригань, жодного потрясіння, якби все чотенько сидить собі, набирає напругу миттєво. Тільки вітер такий сьогодні, ще трьох метрів на секунду не розігнався, тому як є. Що я тут вам маю сказати? Значить, по цій L-серії переконуйтесь завжди, що от в цій частині, в нижній, у вас буде достатньо солідолу, щоб нормально ходив складений хвіст, якщо він у вас складений. І як же ж я буду робити, виправляти зараз, поки він тут на землі, оскільки він тут на землі, то я зразу хвоста йому перекручу. Бачите, чотири отвори, а він сидить на трьох. Я посуну ще на один далі, буде висіти на двох, перевірено, бо там на двох висить уже якийсь час, абсолютно нормально, чудово вистачає. І на вільних два отвори я навішу додатково їм маси. Я просто болтика там з гайками, з шайбами воно прикручую, і хай воно собі висить, буде більша маса на самому кінчику, і це має посунути час е, спрацювання на пізніше, тому що він гравітаційний, да, і якби, ну, така от його логіка роботи. Оце та зміна, яку я буду зараз зносити, фіксувати і піднімати наверх. Ну, вишка, бачите, от в такому от стані все зараз тримається на тросу, на тельфері, потім підніму, буде порядок. О, якась кака, кака, це пилюка, це нічого надзвичайного. Тому отак, L-серія це круто, якщо вони у вас <laughs> декілька є однакових, тоді взагалі красота, вони всі взаємозамінні. Е, ще вам хотів момент показати, дивіться, оце старий хаб, це не алюмінієвий, це просто відтяк, видно, з давніших якихось закупок був, е, валявся десь в наших, так, то бачите, він ще навіть з варкою і так далі, це сталюка. А, тому тут зовсім інший підхід, якби, і зовсім інша організація цього всього. Але, ну, тим не менше, все одно не блінчик, ні, не блінчик, уступ, все те саме, є певна висота, ну, тобто певний кут зразу заданий наперед, ніякого блінчика. Тому тут теж такі моменти треба враховувати. Добре, збираю, піднімаю і далі слідкуємо на вітрі. Готово, зібрано, складено.
Відбалансовано, перевіримо це все на вітрі все. І додана вага, маса. Не так багато, але я думаю, цього має вистачити. Там буквально боротьба за, за грами йде. І хвостик посунутий чуть-чуть взад. От чітко видно місце, де він сидів. Да, зараз він посунутий чуть-чуть взад. Подивимося, як воно буде себе вести. Це ж все в рамках тесту і експерименту. Не сподобається, поверну назад, завжди встигну. Що ж, піднімаю. Бачили ви вже, що я поєднав наразі літій із гелькою, із своїми батарейками буквально в попередньому відео. І все заради чого? Для того, щоб можна було більше вітряків сюди влупити, щоб вони нормально працювали, щоб не, не встигали вивалювати один батарейний блок, який оцей був, дуже швидко за, за його межі. І це, власне, зараз відбувається. І а, перепробував я кучу комбінацій, кучу варіантів по контролерах, і зараз, в принципі, вийшов на ту, що більш-менш працює. І це мені додає трошки головного болю, бо, ну, бо є нюанси. Значить, нагадаю ще раз. А, ну хоча ви все знаєте, це два і вісім зараз на еф те тисячі, це три і два на еф те півторашці. З хвостом ідея не вдалась. Е, коротше, треба йому його просто стопорити і все. Замало того в тої маси, якби, не знаю, чи це пару грам, питання в них, чи це просто дійсно треба його стопорити і забувати про це назавжди. Скоріш за все, от цей варіант, власне. І на даний момент два і вісім еф те тисяча, не два і п'ять, а два і вісім, сидить на оцьому ел ейч сі ем, задушений жорстко, з п'ятнадцяти вольт відбір. Е, і на малому вітрі воно так-то розганя то потопа, але як вітер трошки дує, ну тобто в імпульсному режимі воно працює, як вітер трошки дує, то він розганяється краще. І сімсот-вісімсот ват він уже сьогодні показує, тому що вітер поривчастий, дуже нестабільний. То налетить, то щезне, то налетить, то щезне. І ти нічого не можеш зробити з цим. Ну, на вітер ти ж не впливаєш. А еф те півторашечка на три і два їде собі на сіркаті, ста двадцяти обертів починається відбір потужності, і розганяло воно його сьогодні до восьмисот. Бачите, зараз не можу нічого показати, бо зараз межа виробництва. Бо вітер здох, ну от в буквальному сенсі здох до ніхрена, до, до, до майже нічого. І ну, як тільки почне, то, то все буде якби за правилами і як положено. Тому давайте дочекаємося, і я вам тоді покажу, що ж буде відбуватися в красі у повній. Я все ще роблю цей довгий тест. Я вам покажу насправді, чого я над цим взагалі зайнявся. Можна просто купити гарно вітроколеса і лопаті окремо у тої ж Джесіки, у заводу, не особливо заморочуючись питанням, де ж їх взяти. Там буде класна ціна, там будуть класні варіанти, виберете собі, що захочете. Якщо ви робите, наприклад, самостійно генератори там з асинхронників чи ще з чогось, і думаєте, де ж взяти нормальний комплект лопати з адекватними цінами, от я вам даю посилання, от я вам показую прайс-лист, йдете на Alibaba Джесіки і кажете, мені от таке. І все, логіка там банально проста. Тільки лопаті, лопаті з хабом, з носиком, з болтами, кріпленнями, як хочете, в будь-якій конфігурації вибираєте. Ціни дуже смачні. Ем, я про те собі і задумався, чого б не взяти, наприклад, три і сім на мій е, метр діаметр на мій двохкіловатничок, так, а відповідно по старшинству спустити чуть меншим вітрячкам е, зараз, як я це, власне, і зробив, для чого я це і тестую. Щоб просто знати, треба мені цей три і сім метри діаметр комплект чи не треба. От якщо тест покаже себе адекватним, то я так і зроблю. Тому дочекайтесь трошки ще. Буде трошки більше інформації про те, як же ж воно їде, бо зараз вітер здох, і навіть ямочки вивалилися з зони виробництва, навіть ніхто з них навіть не пискне і не свискне. Тому, бачите, отак. п'ять секунд дайте. І так, ну нарешті є що показати. Пройшло буквально трошки часу. А, менший все одно сидить весь час зі скрюченим хвостом. Тобто йому недобре з більшим вітроколесом, однозначно хвоста треба стопорити. Еф Те півторашка з три і два десятих метри собі стабільно їде зараз сімсот, дев'ятсот, тисячу, тисячу двісті, коли як. Ну, якби не знаю, як вам зловити конкретний якийсь момент, от що, що бачу, то показую. Да? Ні, ні, нічого надзвичайного, нічого більшого. Більше, ніж тисячу шістсот ват він сьогодні ще не стріляв. Ну, але ще не вечір, ще ж пройшло тільки трошки часу, це неділя. А, о, бачите, вітер провалився, і от, от я не розумію цих поривів, насправді, тільки що він хірячив, а зараз опа, і, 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 і пригальмовує. Ну і тут же набирає знову на розгін, іде поза кіловат. О, тисяча чотириста, будь ласка, тисяча шістсот майже показав. А, і далі собі в районі кіловатіка там вісімсот-сімсот ват тримається. Ні, упав. Ну таке, їде, їде як може, нормально їде насправді. А, але є нюанси. Мені здається, це суб'єктивна думка, що на два і вісім він показував більше, але це дуже суб'єктивно. Я не можу зрозуміти, чому мені так видається, що зараз, якщо насправді глянути на напругу, то все-таки він більше як сто вольт не розганяється, а на а, особливість така, що на два і вісім діаметрі він розганявся до сто двадцять - сто сорок навіть. І це дозволяло показати більше ватт виробітку. А зараз от якби його гарно душить контролер, а, ну і відповідно не дає розігнатися. От півтора кіловати він в своєму номіналі фактично йде навіть більше, ну по генератору, да, якщо говорити. А, чи розжене його це вітроколесо до більших величин, я не знаю. Я ще буду спостерігати і приймати рішення, чи лишати його в такому режимі, чи повертати взад, приймати буду пізніше. О, оце вже рекорд на сьогодні, вже тисяча сімсот майже. От, е, ну, хто його знає. Серкат реєструє все, я подивлюся, що воно буде показувати. Ну, їде він, як бачите, адекватно. То, в принципі, працювати може. Ну, а менший еф те тисяча, ой, як же ж до тебе добратися, якщо б тебе нормально показати.
У нього інша біда, в нього скручений хвіст, його більше як до семисот ват ніколи не розкручувало, але в скрученому стані він все одно йде собі там двісті-триста. І все, і хоч ти трісни. Тобто, ну, для мене рішення очевидне. Я буду стопорити йому хвоста, робити його прямим назавжди на, на всі випадки життя. До побачення. Мені якби ця байка надоїла. Ну, це не серйозно, коли генератор може, да, а йому просто ну, не дає. Ну, от шістсот, ну, до семисот він розженеться. І далі піде, буде якийсь момент, буде, буде різке падіння на, на триста, на двісті, тому що йому складе хвоста. Ну от, зараз це буде уже гарно видно. От тут. Да він весь час практично в стані складеного хвоста їде. Замість того, щоб їхати, він робить, що попало. Він постійно в скрученому стані сидить. Якщо він в скрученому стані показує шістсот ват, ну щоб він показав в нормальному режимі, ну це ж якби різниця очевидна. Ну а таке, ну, ну блін, в такому вітрі це, це ненормально. Тобто це я буду однозначно прибирати, це вже для мене рішення очевидне. Ну, а тут, тут все окей. Тут як їхали, так і їдемо. Кіловат з гаком. Ну, от я теж не розумію, чому на одному е, варіанті хвоста воно їде собі як положено. Такий самий хвіст, така сама величина, і його не піднімає. Він собі як шпарив, так і шпарить. А рядом сусідня модель, і от, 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 от його склало, і сиди, і роби, що хочеш, і хоч плач. Ну, таке. Для вас, я вже казав, даю місце, де купити собі лопаті. Тому що, ну, блін, це тема насправді. Можна зробити що завгодно. От такі от лопаті, от вони. Тільки це пофарбована. Меншенька, це, це з того колеса, що було. два з половиною діа-, діаметр, це один двадцять п'ять довжина самої, самої лопатки, так? Там же ж є і більші. До, я, наприклад, собі пригляну, приглядаюсь до три і сім вітроколеса. Далі буде видно. Ну і такий от е, носик. Да, в даному випадку він зі скловолокна зроблений. Ну, може бути з пластику, я не знаю, які вони зараз, тому що на останньому на еф те тисячі, на еф те півторашці пластиковий цей приїхав. Я тут не можу сказати, вгадати, який він буде. Хаб ви бачили, все я вам показував. Ну, давайте ще раз глянемо, що відбувається тут. еф те тисячка на колесі два і вісім. О, майже сімсот вистрелив. Ну, якби якась дурниця насправді, мені не подобається. Я ще рішення не прийняв, що я буду робити з вітроколесами, буду замовляти чи не буду. Я чекаю кілька днів. Ну, поки що оце мене не влаштовує точно, треба стопорити хвоста.
F T тисяча п'ятсот можна залишати, в принципі, на три і два діаметрі. Можна залишати. Е, єдине, мусить воно їхати виключно на сіркаті, бо жоден інший контролер не зможе це відкоригувати адекватно. Е, ну, із тих, що в мене наявні, тому що в мене немає більше контролерів на пониження в даний момент. Це єдиний, котрий вміє понижувати напругу з вищої до нижчої. Ну, напруга генератора, бачите, сімдесят вольт зараз, да, з хвостиком. І воно понижує до, до системи на заряд на сорок вісім. Ну, це, мабуть, вітер трошки вщух. Але теж, ну, бреше. Бо насправді то тут десь в районі семи, а може трошки менше, ну воно, бо станція якби гірше, слабше реагує, пізніше, повільніше. От, тому мені важко сказати, як воно все має показувати, правду чи неправду, але з того, що я бачу, на сіркаті працювати точно може. Але слідкую ще два дні, і по результату цих двох днів, о, бачите, знов півтора кіловати показав. Тобто номінал по генератору він показує, ну, стабільно, регулярно. Але ж я бачив два і два на два і вісім, ну два і два кіловати мається на увазі, на два і вісім діаметрів, приблизно таких самих вітрових умовах. Тому спостерігаю і дивлюся. Я не знаю, що насправді буде краще. По ідеї, з більшого діаметра має бути більше, але ж не факт. Але ж не факт. Добре, на цьому все. А, думайте, приймайте рішення, грайтесь, тестуйте, не бійтесь робити нічого самостійно, компоненти, де що взяти, я ж вам підказую. Па-па.